Артистка Пуся. Серед циркових артистів, великих слонів, гордовитих верблюдів, грізних тигрів та граційних коней був і маленький пухнастик песик Пуся. Мов біла грудочка, Пуся бігала за лаштунками цирку і весело дзявкотіла. Найзаповітнішою її мрією було виступати на арені цирку під час вистави і щоб публіка аплодувала їй як справжній артистці. Кожну ніч, коли цирк засинав, вона прибігала на арену і намагалася стрибати з тумби на тумбу, мов тигр, поважно кланятись, як слон, і галопувати, наче кінь. Одного разу слон захворів і не зміг узяти участь у виставі. Директор не знав, що й робити. Схопившись за голову, у відчаї він бігав і вигукував: «Все пропало, ганьба! Що я скажу глядачеві? Хто в змозі замінити слона?» «А можна я спробую виступити?» Тихенько, сором'язливо промовила Пуся. «Я вас не підведу. Я репетирувала. Чесне собаче слово». І, не очікуючи, поки директор щось відповість, вона стрімголов побігла на арену. Пуся продемонструвала все, що вміла, і повторювала кожну ніч у порожньому цирку. Але замість захвату глядачів почула тільки сміх. Пуся зніяковіла, засоромилась і, забувши вклонитися публіці, стрімголов побігла за лаштунки. Який сором, нічого в мене не вийшло, сумно думала вона зі сльозами на очах. Я ніколи не стану справжньою артисткою. Раптом до Пусі підійшов директор, погладив її по голівці і сказав: «Пуся, ти молодець, не засмучуйся, а біжи послухай, що вигукують глядачі». Вона підняла голову і прислухалась. «Пуся, Пуся!» – чулися гучні вигуки з боку арени. «Йди вже, артистка, ти сподобалася публіці і відтепер кожного вечора будеш виступати з сольним номером», – підбадьорив Пусю директор. І щасливий песик побіг на уклін.